Щойно ми стали свідками вчергове в сьогоднішньому судовому засіданні намагання сторони обвинувачення. Безпосередньо ми бачили під головуванням слідчого судді Вовка Сергія Володимировича обмежити в доступі до правосуддя бути почутим нашого довірителя Тарасова Сергія Дмитровича. Ви були свідками того, що лише з третьої спроби було продавлено фактично стороною захисту клопотання про проведення вказаного судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, в якому може приймати участь безпосередньо наш довіритель, який подавав завчасно вказане клопотання ще безпосередньо тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року через канцелярію суду з електронним цифровим підписом було направлено також і адвокатом його захисником Ларіном. Сказано клопотання підтримували всі захисники, але в даному випадку, що перше клопотання було проігноровано слідчим суддею Вовком Сергієм Володимировичем, не винесена письмова ухвала про задоволення вказаного клопотання. Що друге, в сьогоднішньому засіданні в о дев'ятій ранку не було задоволено вказане клопотання, проголошено стороною захисту. І лише вказане клопотання було частково задоволено слідчим суддею Вовкою. Вже після того, як сторона захисту наполягала, що це є порушенням основоположних прав і свобод людини і громадянина, передбачено статтею шостою Конвенції, і де безпосередньо кожна особа має бути почутою і дати свої пояснення з даного приводу. Також ми надавали додатково до вказаного клопотання про відеоконференц-зв'язку відповідні медичні докази з перекладом з німецької мови, англійської мови, а також на державну мову.
Слідчий суддя Вовк на внісши недостовірні дані, фактично порушуючи право на захист Тарасова, постановив ухвалу, якою скаргу адвоката Гардецького в інтересах Тарасова на повідомлення про підозру у кримінальному провадженні номер двісті сорок дев'ять від сімнадцятого нуль другого двадцять третього року залишив без задоволення. Грубі порушення закону заключалися в тому, що підроблялися дані в журналі судового засідання, що адвокати і прокурор тричі не з'явилися в судове засідання, і це не дивлячись на те, що в ці дні адвокати знаходилися Суду знаходилися в приміщенні суду і помічників і секретарі слідчого судді Вовка розписувалися про іншу дату засідання. Оскільки, як повідомлялось нам, суддя Вовк в одному один день знаходився в нарадчій кімнаті, в інший день на лікарняному, третє засідання, що він в колегії суддів. За апеляційною скаргою адвоката Гардецького, до речі, без участі адвокатів, в тому числі адвоката Гардецького, була постановлена дана ухвала.
Я хочу зазначити обставину, якщо ви звернетесь і можете переглянути інші судові засідання взагалі в практиці України, то навіть Віктор Федорович Янукович, йому була дана можливість бути почутим і проводилось засідання також в режимах відеоконференц-зв'язку. Наш довіритель не вчинив нічого не проти закону. Він є в нашій області відомою людиною, відомим агробізнесменом, меценатом, допомагав всім людям, допомагав всіляко. На його підприємстві працюють майже дві тисячі людей. Його податки сплачуються близько двохсот мільйонів в рік, податки до бюджету. Той прокурор, який у нас сьогодні був присутній і який підписує підозри кожного разу безпосередньо щодо нашого довірителя, фактично перебуває на посаді і отримує зарплату з податків, які сплачуються такими людьми, як Тарасов Сергій Дмитрович. Тому, відповідно, обмежувати таку людину, обмежити її в доступі до правосуддя і бути почути неможливо. Ви всі сьогодні бачили те, що відбувається. Ви бачите, що всіляко адвокатам намагаються закрити рот і не почути нашого довірителя. Це в тому числі робиться для того, чому? Тому що судді треба прийняти рішення якомога і сказати, ну бачите, нема Тарасова у судовому засіданні, не приймає участь, мабуть, його треба шукати в розшуку. А якщо особа буде виступати по відеоконференц-зв'язку, надавати медичні докази, повідомляти, де він знаходиться, надавати по суті, то фактично виписати вказане рішення слідчому судді буде важче. І ця позиція була, мабуть, проговорена десь, ми в подальшому будемо бачити. І лише е, заявлені клопотання моїми колегами Олександром Степановичем Гардецьким, а також Мариною Олександрою Ілляшенко зупинили дії на сьогоднішній день вказаного слідчого суддю. Що буде далі, ну будемо бачити. Дякую.
Даний розгляд е, розпочався о дев'ятій годині ранку. Е, На сьогодні е, були вирішені і закінчений був о шістнадцятій тридцять сім. Е, Весь цей час е, сторона захисту намагалась реалізувати своє право з метою недопущення порушення істотних прав е, клієнта під час розгляду даного клопотання е, е, і заявляла відповідно ряд клопотань, е, які призвели до об'єктивного, всебічного розгляду клопотання. Але слідчим суддею Вовком вони були всі проігноровані. Е, Стороні захисту е, з третього разу, як зазначив мій колега, задовольнили клопотання лише частково е, для участі Тарасова Сергія Дмитровича е, в режимі відеоконференції, і то лише і тільки для того, щоб е, він надав свої пояснення. Хотіла б зазначити про те, що він є юридично необізнаною особою, в зв'язку з тим користується правовою допомогою адвокатів. Е, Клопотання про обрання відносно себе е, запобіжного заходу він не отримав, то виникає цілком логічне питання, як реалізовувати е, рішення слідчого судді Вовка. Ну, е, це не є е, дивним, е, тому що сьогодні відбулось ви- е, на виснаження, скажімо так, судове засідання. Е, Слідчий суддя ігнорував е, і не оголошував е, технічні перерви, е, навіть даже з метою реалізації е, фізіологічних е, потреб е, е, людей, які були учасниками сьогоднішнього розгляду. Е, Більше того, е, слідчий суддя е, своєю поведінкою е, дав зрозуміти, що рішення по суті даного клопотання ним е, вже прийнято. Стороною захисту е, відповідне клопотання заявлялось, і е, сторона обвинувачення до цього клопотання долучила диск. Але е, технічної можливості скопіювати е, е, запис, який міститься на C D-диску, який долучений до матеріалів клопотання, під час мого ознайомлення е, сьогодні, на який ви виділили мені три години, я не мала можливості і змоги. Тому з письмовими документами я ознайомилася, а саме з технічним записом, який міститься на цьому диску, я не ознайомилася. Тому я звертаюся до суду з відповідним клопотанням е, дослідити цей е, диск і е, зрозуміти взагалі, е, чи е, набув Тарасов е, е, на сьогоднішній день статус підозрюваного. Тому що, на мою е, думку, е, так як е, було вручено е, м, З- з- Повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри е, дає всі підстави рахувати, що е, Сергій Дмитрович навіть і е, не знає про це повідомлення і чи набув він статусу підозрюваного з- в зв'язку з цим, я також е, не розумію. Тому про- прошу дослідити його.
Безпосередньо після дослідження письмових доказів буде досліджено і той диск, який є матеріал судового провадження.
Неналежну процесуальну поведінку прокурора суддя, слідчий суддя виправдовував, е, не надаючи правову оцінку таким діям і не вживаючи заходів по ус- їх усуненню. Е, Тобто е, об'єктивності, всебічності, змагальності сторін у даному процесі е, немає. Е, Наразі було заявлено заяву про відвід слідчому судді в зв'язку з е, цими е, порушеннями, а також в зв'язку з тим, е, що е, відносно нього е, перебуває на розгляді скарга е, у Вищій раді правосуддя. Це також дає підстави для висло- висловлення стороні захисту недовіри е, цьому судді. Для відводу даного слідчого судді, е, тому час е, покаже, яке рішення буде прийнято іншим суддею по, за результатами заявлених, з- е, е, заявленого відводу.
І ви були в минулому судовому засіданні з приводу такого ж аналогічного клопотання, про яке ми сьогодні повідомляли, яке розглядалося у слідчого судді Новака Р В. Ем, І також ви бачили, що, до речі, слідчий суддя Новак Р В, не дивлячись на всі примхи і баталії, які відбулися судове засідання, одразу задовольнив клопотання про е, присутність Тарасова Сергія Дмитровича в режимі відеоконференції. Не частково, а повністю, щоб він присутній. Жодного разу в Печерському районному суді, де відбувалися подані скарги на скасування підозр, і зараз всі підозри, які йому напред'являли, нафальшували, перебувають в стадії оскарження. Жодного разу не було відмовлено в задоволенні клопотання сторони захисту, щоб Тарасов Сергій Дмитрович був почутий і не було порушено статтю шосту Конвенції про основоположні права людини і громадянина, як це відбулося сьогодні. Адвокати не мають так продавлювати клопотання щодо непорушення прав. Слідчий суддя має сам розуміти, де права порушуються особи, де не порушуються. Такі основні моменти, які не можна порушувати.
Окрім того, хочу, щоб ви врахували ту обставину. Ви бачили, як сьогодні швидко-швидко йшло, намагались прийняти рішення. Ви, як сторонні глядачі, могли бачити, як прокурор встає о шість, після шістнадцятої години, каже, я готовий продовжувати судове засідання з дев'ятої ранку, адвокати знаходяться в судах. А прокурор готовий, каже, ми на роботі, прокурор на роботі, адвокати не на роботі. Ми, відповідно, представляємо інтереси наших довірителів відповідно до договорів про надання правової допомоги. Прокурор на роботі, йому сплачується зарплата, податки сплачуються, такі люди, як Сергій Дмитрович, його утримують, вказаного прокурора. І, відповідно, прокурор дуже спішить. А в справах, де ми розглядаємо скарги на скасування підозри Тарасову Сергію Дмитровичу, зняття арешту, щоб ви розуміли, як відбувається тут правосуддя. Адвокат приходить в судове засідання, раз в місяць назначається засідання, і кожного разу або у суді табличка суддя в нарадчій кімнаті, і секретар виходить, каже, ми в нарадчій кімнаті не буде засідання. Або якісь надважливі справи, ми сьогодні слідчі судді, ми розглядаємо якесь затримання, ідіть, ідіть отсюди, не буде розглядатися. І вже протягом року всі подані клопотання сторони захисту, вони переносяться, ніякої спешки немає. Тут у нас треба прийняти якнайшвидше рішення, щоб фактично зламати долю людини. І при цьому, ви бачите, вони вже зрозуміли такий суспільний резонанс, резонанс засобів масової інформації. Вони максимально намагаються закрити йому рот, ну, таким чином, щоб він навіть не міг сказати, не міг виразити свою точку зору і пояснити. Ось яке відбувається свавілля.